Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Гучні заяви Усика, дебют Маліновського у Марселі, старт Універсіади та Australian Open. Ці події за участі лідерів вітчизняного спорту привернули нашу увагу на тижні, що минає. У спортивному житті Горішніх Плавнів також є на що звернути увагу. І про це ми сьогодні розповідатимемо у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Яким вийшов дебют Руслана Маліновського у Марселі? Про що казав Олександр Усик ворогам України під час свого стріму у Інстаграм? Та хто із українців почав боротьбу із основної сітки Australian Open 2023? Про це у топ-новинах спорту України. Футболісти Ворскли вийшли з відпустки і зібралися у Полтаві. Перше тренування у новому році команда та тренерський штаб провели на стадіоні «Молодіжний». До 20 січня Ворскла тренуватиметься у Полтаві, а потім команда Віктора Скрипника вилетить на свій навчально-тренувальний збір до Анталії. Олександр Петраков залишив посаду головного тренера національної збірної України з футболу. Українська асоціація футболу подякувала Петракову та його тренерському штабу за роботу на чолі як національної команди, так і збірної Ю-20. Під керівництвом Олександра Петракова збірна України провела 15 матчів, де у неї 6 перемог, 7 нічиїх, 2 поразки. Цього тижня український півзахисник Руслан Маліновський дебютував у складі французького «Марселя», до якого він перейшов із італійської «Аталанти». Український футболіст відзначився заробленим попередженням, а його нова команда виграла матч проти Труа із рахунком 2-0. До переходу у Марсель Маліновський був чемпіоном Бельгії, в Італії двічі бронзовим призером серії А та фіналістом Кубка цієї країни. Михайло Мудрик стає все ближче до переходу у лондонський «Арсенал». Цей клуб зробив донецькому «Шахтарю» пропозицію у розмірі 70 мільйонів євро плюс бонуси за перехід 22-річного гравця. Інсайдерські футбольні джерела повідомляють про п'ятирічний контракт півзахисника із канонірами та його зарплатню 5,5 мільйонів євро на рік. Але офіційно контракт Мудрика із «Арсеналом» напередодні вихідних жодна із сторін ще не підтвердила. Уперше за 2 роки Україна буде представлена в чоловічій сітці відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. Із кваліфікації до основної сітки пробився українець Олексій Крутих. Також вдало подолала кваліфікацію українка Леся Цуренко. Усього у основній сітці на Australian Open 2023 під синьо-жовтим прапором стартували шестеро спортсменів. Це Олексій Крутих, Леся Цуренко, Ангеліна Калініна, Марта Костюк, Катерина Байндель та Даяна Ястремська.
12 січня у американському місті Лейк-Плесід стартувала зимова універсіада 2023, яка стала першою з 2019 року. У 2021 році турнір скасували через пандемію коронавірусу. Україна в Лейк-Плесіді буде представлена у 8 дисциплінах. Всього на турнірі виступатимуть 60 українських спортсменів. Універсіада в Лейк-Плесіді триватиме 10 днів. Український чемпіон світу з боксу в надважкій вазі за чотирма версіями Олександр Усик жорстко висловився на адресу росіян, які підтримують загарбницьку війну. "Російська Федерація – це ворог України. Валіть до свого Оркостану", сказав Усик під час стріму у своєму інстаграм. Він також звернувся до росіян, порівнявши російського диктатора Путіна з німецьким нацистом Адольфом Гітлером. Працівник Ferrexpo Мирослав Смакула здобув два трофеї у футзалі. Ветерани «Гірника Спорт» лідирують у першості Кременчука 40+. А у спорткомплексі «Динамо» стартує першість Ferrexpo з баскетболу. Далі топ-новини спорту Горішніх Плавнів. Лідери дзюдо Горішніх Плавнів Єлизавета Ізосімова та Ярослав Омельченко на тренувальній базі у Конча-Заспі розпочали підготовчі збори у складі національної збірної України. Ярослав Омельченко є вихованцем ДЮСШ «Олімпійські надії» та займається у тренерів Олександра Ємченка та Валерія Заболотного. Єлизавета Ізосімова зараз тренується у відділенні дзюдо ДЮСШ номер 1 під керівництвом тренера Андрія Бурдуна. Працівник компанії «Ferrexpo» Мирослав Смакула здобув титули у турнірах з футзалу, які проводяться у Кременчуці. Механік неруйнівного контролю та технічної діагностики «Ferrexpo» у складі команди «Дружба Очеретувате» став володарем Кубка Кременчука серед команд вищої ліги. Також Мирослава Смакулу визнали найкращим гравцем 2022 року Джавеліги, в якій він захищає кольори команди «Майстер Мілк». Команда ветеранів «Гірника Спорт» йде серед лідерів першості Кременчука з футзалу у віковій категорії 40+. Гравці з Горішніх Плавнів ділять перше місце із командою «Інтеравто». Обидва колективи мають в активі по 10 очок, але «Інтеравто» має дві гри у запасі й йде у турнірі без поразок. У неділю 15 січня ветерани «Гірника Спорт» зіграють черговий матч у турнірі із командою «Гарант Кременчук». У суботу, 14 січня, у фізкультурно-оздоровчому комплексі відбудеться турнір серед вихованців тренера ДЮФК «Гірник Спорт» Олександра Бідника. Щорічно на честь свого дня народження досвідчений наставник збирає своїх учнів різних років та проводить між ними традиційне змагання. Його початок о 15-й годині. Цього уікенду у залі спорткомплексу «Динамо» пройдуть перші матчі першості Ferrexpo з баскетболу. Участь у турнірі візьмуть чотири команди, які представлятимуть Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат, цех виробництва окатків, залізничний цех. Також на майданчик вийдуть гравці об'єднаного колективу IT-дирекція управління. Першість Ferrexpo з баскетболу триватиме до 29 січня.
Минулого року початок повномасштабної війни вплинув на проведення чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України. Його формат був змінений і підійшов не усім командам Полтавщини. Серед учасників були представники обласного центру та Кременчука. А ось представники ДЮФК «Гірник-Спорт» не брали участь у змаганні. Як зіграли у Кубку ДЮФЛУ ті, хто все ж таки вирішив брати участь у ньому, і чому не грали представники Горішніх Плавнів у всеукраїнському турнірі, далі у сюжеті. Дитячо-юнацька футбольна ліга України минулого року все ж таки провела свої змагання, назвавши їх Всеукраїнський об'єднаний турнір Кубок ДЮФЛУ. Через воєнний стан в Україні його формат змінили із досить суворими умовами. Більшість матчів команди повинні були проводити у Києві. Участь брати у турнірі було непросто, каже тренер команди «Кремінь Ю-15» Антон Диндіков.
Ми виїжджали зранку в 5 утра, в 5:30, мало того, там навіть по регламенту змагань, якщо ми приїжджаємо і під час матчу почалась повітряна тривога, ми 1,5 години повинні чекати її, потім продовжити матч. Але якщо ми приїхали, повітряна тривога йде, і ми не можемо розпочати матч, то взагалі зараховується двом командам поразка. Можна було приїхати 3 рази на виїзд і 3 рази поїхати домой з поразкою. У нас була така ситуація в першій зустрічі з «Арсеналом». Ми зіграли 17 хвилин, повітряна тривога тривала час 26. Ми потім почали продовжувати матч і закінчували 20 хвилин. Ну, темнота сплошна, нічого не було видно. Нам пенальті поставили, я арбітру кажу, за що ви поставили? Він на мене з такою агресією. Я говорю, та я ж не проти, що пенальті, просто скажіть, за що, то що ми ніхто не бачив, що було. Тобто сплошна темнота. Ось такі були цікаві цього регламенту, цього чемпіонату.
Умови, які були запропоновані оргкомітетом ДЮФЛУ, підійшли не усім. Юнацькі команди «Гірника-Спорт» відмовились взяти участь у турнірі.
Він відбувся, але відбувся в такому форматі, який для нас був, ну, трошки неприємний ну, з точки зору і роз'їздів, фінансового і фінансового плану, тому що всі ігри, як наше ДЮФЛ запропонувало грати у Києві. Тобто ми повинні були всі ігри грати, їздити у Києві, там тільки там одну чи дві ігри там з Полтавою чи з Кременчуком ми були повинні грати тут по місту. Тобто для нас це було неприємно, тому що їхати там за 350 кілометрів, тобто ми відмовилися.
Деякі команди з Полтавщини все ж таки вирішили брати участь у турнірі. Крім двох команд Кременчуцького «Кременя», серед учасників Кубку ДЮФЛУ були також команди із Полтави – ДЮСШ імені Горпинка та «Молодь». Близькою до виходу у наступний раунд була команда «Кремінь» вікової категорії гравців 2008 року народження, тренерами якої є Олександр та Антон Диндікови.
Саме головне, що ми зіграли цей кубок, це дякуючи нашим Збройним силам, що діти грають. Все-таки в вересні місяці вони не розпочали змагання, Міністерство спорту і молоді не дозволяло, потім дозволило. І саме головне, що діти грали. Ми зіграли 5 ігор на груповому етапі, ми не програли жодної зустрічі, 3 Нічиї, у нас дві перемоги. Єдиний нюанс був, що ми всі ігри з командами Києва проводили на виїзді. Тобто київські команди, вони всі ігри зіграли вдома, у них жодного виїзду не було. Тобто у нас три Києва, ми всі зіграли на виїзді. Хлопці добре грали, три нічиї, ну, в кожній грі ми там не забили пенальті, там не попали в пусті ворота. В третій зустрічі вигравали 1-0 на останній хвилині і умудрилися пропустити, тобто десь не хватило фарту. У нас багато травмованих гравців, основного складу 4-5 чоловік. Ну а взагалі я вважаю, що добре зіграли, так що все нормально.
Команда «Кремінь Ю-15» відіграла турнір без поразок, але через застарілий регламент, на який раніше ніхто із організаторів не звертав уваги, вихованці Олександра та Антона Диндікових не пройшли до наступного раунду.
Дуже цікава ситуація склалася в групі за регламентом змагань. Якщо дві або більше команд набирають однакову кількість очей, то далі йде команда, яка здобула більше перемог, зразу стоїть на першому місці. Тобто ми набрали однакову кількість очей з командою Олександрії по 9, але ми їх перемогли в особистій зустрічі. В нас краща різниця забитих і пропущених м'ячів, але в них більше перемог. У них 3 перемоги, у нас 2 перемоги, 3 нічі, у нас жодної поразки нема, але, на жаль, далі ми не вийшли. На цю тему з керівництвом дитячо-юнацької футбольної ліги ми 2 дні вели дискусію. Я їм довів, що регламент УПЛ – це особиста зустріч, регламент ПФЛ – це особиста зустріч, регламент ФІФА, чемпіонат світу зараз іде, це різниця забитих і пропущених м'ячів. Вони самі були в шоці, що такий у них регламент, скільки років вони його не переглядали. Ну, вони нам подякували за те, що ми йому вказали на їхні помилки і вибачились, тому що вони зрозуміють, що по логіці ми повинні проходити, тому що це Кубок України, ми обирали Олександрію в особистій зустрічі, але далі йде Олександрія. Якось воно неправильно, але вже такий є регламент, ми всі його знали, але його недоліки вони пообіцяли в майбутньому устранити, над цим працювати.
Це щось такий регламент з радянських часів раніше було таке.
Та було, да, воно просто незрозуміле. Цей регламент в чемпіонаті, коли йде повноцінний чемпіонат, там 18-20 ігор, може дійсно воно проходило. А коли йде груповий етап, всього 5 ігор і кількість перемог, ну це якось воно неправильно.
Із усіх представників Полтавщини у всеукраїнському об'єднаному турнірі Кубок ДЮФЛУ до наступного раунду вийшли гравці команди «Кремінь Ю-16», яку тренує Сергій Мурадян. 21 січня кременчуцькі футболісти зіграють у Дніпрі із місцевою командою УФК «Кривбас». Роман і команда. Саме так розшифровується назва громадської організації «Міжнародний спортивний клуб «Ріко», завдяки якому минулого року у баскетбольному житті Горішніх Плавнів відбулося значне пожвавлення.
Керівник клубу «Ріко» Роман Мелетич організував у місті благодійні тренування та проводив турніри. А сьогодні він розповідає, з чого почалося відродження діяльності міжнародного спортивного клубу «Ріко» у Горішніх Плавнях. Як не прикро, але активній діяльності баскетбольного клубу «Ріко» у нашому місті сприяв початок повномасштабної війни. Засновник клубу Роман Мелетич повернувся зі столиці до рідного міста та ініціював тут благодійні тренування.
Коли почалася війна, у Києві життя призупинилось і був вимушений приїхати до Горішніх Плавнів. І щоб не гаяти часу, як кажуть, зразу почав робити якісь такі кроки, щоб в баскетболі, тому що ж зупинилося все, і тут було ще холодно, тому на вулиці грати неможливо було. А в залах діти не займались, так як було такий час, що все призупинено. Але коли степліло, ми почали виходити з друзями на вулицю. Потім я, розуміючи ситуацію в Горішніх Плавнів, що багато є гравців, які віком старше 16 років, хочуть займатися, тому збирав їх, спілкувався, багатьох я знаю, тому що постійно приїжджав до міста, тренер Кравець Іван Іванович працював, і працює тут, і тому всіх гравців я багато знав, тому хто закінчив у ДЮСШ займатися, з радістю приходили на тренування, і так ми зібрали, що доходило до 30 людей, які приходять.
Після повернення до Горішніх Плавнів Роман зрозумів, що замість депресії через початок війни треба робити те, що можеш. Він вирішив організувати благодійні тренування з баскетболу.
У нас в місті є майданчики, тому домовився з директором п'ятої школи, щоб ми могли відвідувати, тому що там був дуже якісний майданчик і є. І дав оголошення, щоб зібрати, десь комусь сам сказав, і дуже швидко почали приходити діти, дорослі, мої друзі, і було дуже круто, почали грати.
Згодом Роман Мелетич ініціював проведення у Горішніх Плавнях першого благодійного турніру з баскетболу 3 на 3.
Турніри, змагання – це невід'ємна частина, і тому я зрозумів, що багато людей приходить і їм буде дуже цікаво приймати участь і тренуватись теж це додасть мотивації. А коли є мотивація, і ті, хто приходить, і тренеру так цікавіше. І ми провели турнір на початку вересня.
До Дня фізичної культури та спорту було, ну, дуже цікаво, 8 команд приймали участь.
Серед учасників благодійного турніру з баскетболу 3 на 3 були й переселенці, які також брали участь у благодійних тренуваннях. Деякі з них об'єдналися у команду, а деякі грали разом із місцевими гравцями.
Переселенців десь біля 8 чоловік у нас було. Ну, вони не постійно всі ходили, але 5 чоловік постійно, це більшість з Харкова. І, ну, класні хлопці, які, ну, от один з них, Іван Філоненко, зараз у вищій лігі грає у Сумах. Другі займалися раніше баскетболом і, ну, приєдналися. І це, ну, як, да, їм дуже подобалось, тому що, ну, не просто вийти пограти, але коли ми проводили тренування, я давав завдання та, ну, судив всі ігри, тому це рівень трошки краще, ніж грати, ну, без керівника, скажімо.
Загалом минулого року відбулося два турніри з баскетболу 3 на 3, які були організовані міжнародним спортивним клубом «Ріко».
Перший турнір, ну, був ну, дуже цікавий, тому що я, ну, як для мене, давно, ну, не бачив, як деякі хлопці грають, декого я не знав. На змаганнях завжди людина трохи якось розкривається. Тому було, ну, як цікаво, як воно пройде, але інтрига була дуже велика на другому чемпіонаті. І там, ну, всі вже більш-менш знали один одного, налаштовувались, і команда з Кременчука на тих змаганнях зайняла третє місце, і було, ну, видно, що вони хочуть реабілітуватись, вони потрапили в фінал, і фінал був дуже цікавий, і рівень баскетболу доволі високий, так як хлопці тренуються постійно і грають за кременчуцьку команду, ну, за ДЮСШ. І ми постійно тренувались, ті хлопці, які, ну, були моїми вихованцями ще з тих часів. І, ну, вони приходили на тренування, і теж їхній рівень був трохи кращий, ніж улітку. Тому, ну, рівень такий, ну, добрий. І гра була дуже цікава, і тому, ну, я задоволений і розумію, що такі заходи, вони потрібні, ну, якось з якоюсь регулярністю проводити.
Роман Мелетич має на меті створити команду, яка б дозволила випускникам відділення баскетболу ДЮСШ номер 3 реалізуватися вже на найвищому рівні.
Тренери працюють, і це, ну, добре, але, ну, щоб розвиток баскетболу був, треба, щоб, ну, там не до 16 діти років тренувались, а потім їм ще грати можна 20 років, да, але все зупиняється. Я завжди був проти цього і Вважаю, що для розвитку баскетболу повинна бути команда у місті, яка буде, ну, на якомусь рівні першої ліги. Це дуже, дуже, дуже малі кошти, але, ну, потрібно, щоб це був не тільки тренер один зацікавлений, да, але й спільнота. Тому, ну, зараз я так як менеджер зрозумів, що не когось у одного там, ну, можна багато людей зацікавити, да, держави, потім бізнес, потім людей небайдужих, і таким чином можна зробити команду, і яка буде приймати участь, ну, в чемпіонатах України на якомусь рівні, і дітям буде цікавіше грати, і вообще, ну, взагалі це, ну, повинно бути так. Тому який смисл має якась дитяча секція, коли дитина там 5 років прозаймалась, а далі? Тому це дуже, ну, неправильно, і це треба міняти.
Розвиток баскетболу у нашому місті Роман Мелетич поєднує із працею в компанії «Ferrexpo».
Коли я приїхав, тоді, ну, спорт взагалі був припинений і, ну, працювати було потрібно, тому за першим фахом я, ну, в мене електромонтер, і я, ну, розумів, що треба брати десь гроші, тому влаштувався у Ferrexpo і зараз працюю, ну, в залізничному цеху. Але, ну, баскетбол літом, ну, почав працювати, ну, з хлопцями, ну, і Ріко благодійні тренування, і так, ну, ми і зараз займаємося, орендуємо приміщення і тренуємось, і, ну, як, йдемо вгору. Багато бажаючих є, але в мене зараз менше часу, але, ну, я думаю, трошки будуть кращі часи, і я зможу виділити вже, ну, повноцінний час і реалізувати всі проекти, які я задумав, тому що в мене завжди, ну, це виходило.
Баскетбол вартий більшої уваги у Горішніх Плавнях, вважає Роман Мелетич. Це видовищна та цікава гра має залучати велику кількість хлопчиків та дівчаток, які матимуть всебічний розвиток, а в майбутньому отримають шанс реалізуватися на найвищому рівні. На цьому все. Зберігайте спокій, перебувайте у теплі, вірте в Україну та допомагайте Збройним силам України. Наші спортсмени прагнуть також перемагати на спортивному фронті, і про ці здобутки ми розповідаємо у випусках проєкту «ТОП-СПОРТ». Переглянути їх можна на YouTube-каналі телерадіокомпанії ГОК. Слідкуйте за новинами проєкту в акаунтах у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Бувайте здорові! Все буде Україна!